Шановні присутні, наша друга позачергова конференція вважається відкритою. Хочу сказати, що на нашій позачерговій конференції сьогодні присутні <clears throat> замісник голови Київської обласної організації партії Гринчук Тетяна Володимирівна. Вона є членом Політради, одна із засновників, відкривачів, скажімо так, помічників Олега Валерійовича, стояла у джерел відкриття Радикальної партії. Так, і також у нас гість присутній Іванов Володимир Миколаївич, голова Дніпровського району, Дніпровської районної організації міста Києва.
Районної організації, да, радикальної міста Києва.
Як ми всі знаємо, наша позачергова конференція викликана тим, що нам потрібно обрати новий склад міської організації, нового голову та членів бюро організації. Зараз нам потрібно обрати робочі органи позачергової конференції та пропоную наступні кандидатури для проведення конференції. Прошу головою конференції обрати Потапенко Сергія Анатолійовича, секретарем конференції Щелкунову Вікторію Володимирівну. Чи є заперечення якісь чи пропозиції стосовно цих кандидатур? Будь ласка, лічильна комісія, підготуйтесь до голосування. Починаємо з кінця. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Хто за? Отже, рішення прийнято.
Як сказала замісник голови Білоцерківської районної місцевої організації Радикальної партії, порядок денний складає перше питання – це обрання нового голови Білоцерківської міської організації Радикальної партії. Друге питання – це обрання нових членів бюро. Якісь є заперечення з цього приводу чи доповнення до порядку денного? Які ще питання ми можемо відповідно до статуту вирішувати сьогодні? Хто хоче виступити чи хоче сказати щось з цього приводу? Ніхто. Значить, беремо тоді за основу той порядок денний, який був прийнятий на бюро. Перше питання. Перше питання – це обрання нового голови Білоцерківської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка. Відповідно до статуту пункт 14.4.1, голова вибирається сроком на 2 роки. Прошу вас, хто хоче виступити відносно кандидатуру, запропонувати. Тобто, бажаючи в залі, хто хоче запропонувати яку кандидатуру, будь ласка.
Щоб провести обговорення.
Дозвольте, Юрій Худик. <clears throat> Пропоную Гейла Ігоря Вікторовича, оскільки знаю, що людина досвідчена, от, видвинути його на посаду голови.
Гейло Ігор Вікторович, ви бажаєте сказати слово з цього приводу?
Як підтримують, можу сказати, якісь питання є, я можу сказати.
Значить, якщо більше ніяких кандидатур не поступає, да, будь ласка.
Можна я скажу два слова? Я хочу сказати, що я Гейла <clears throat> Ігоря знаю всього, мабуть, місяців 8 або рік уже майже. От, і всякі тут були у вас проблемні питання. От, але мені болить завжди за Білу Церкву. Чому? Я от сьогодні Аліні розказувала, мій прадід з вашого міста, він був тут великим землевладельцем, і його розкуркулили і відправили на Кавказ. Мені завжди це місто болить. І у нас були дуже великі проблеми. Ні з яким регіоном стільки проблем, як з вами, з вашим містом не було. І коли настав, так сказати, апогей цих проблем, своє плече підставив Ігор. Він сидів тихо, я розказувала Іванову, їхала по дорозі, я кажу, яка свята людина, вона ж мурашки по тілу. Сиділо, ми там билися, кричали, вмирали один на одного, так зіпали, що чуть чуби не по те саме. Я кажу, ну де взяти людину, ну де хто за якийсь там мир наведе? Я кажу, Ігор, а ти що сидиш? Він каже, да я можу. Я кажу, чому мовчиш? А ну розкажи про себе. І він почав розказувати, скільки він допомагає людям, яку він освіту має, яка в нього родина хороша, скільки він дітей вивчив. Не пляшку дав в руки, а положив на ногу їм м'яча футбольного. І хлопці побігли з цим м'ячем по стадіонам. Це такі люди, з них треба брати приклад і нам, дорослим, і молоді. Тому я вас дуже прошу, якщо ви оберете сьогодні цю золоту людину, його, взагалі я вважаю, що він мені просто братом став, от, то прошу не просто обрати і піти звідсіля, а стати таким, як він, і допомагати йому.
Ми пройшли чесно, порядочно і закрили навіть ті питання, які були тоді по тим старим. Ми вийшли на це, і задавайте питання, може спитати мене там по біографії, по роботі, якби, якщо це актуально.
А ви розкажіть самі, да і все.
Да?
Щоб було ясно. Багато не знають.
Да.
Звісно.
Ну, почав трудову діяльність 92-го року, працював в різних комерційних структурах, займав, ну так, комерційних там були до 2006 року, 2006 году Засновникам за допомогою Горобця Юрія Васильовича создали клуб спортивний «Арсенал», який пройшов, став по спортивному чемпіоном, кубок, суперкубки, друга, перша ліга, це вже все.
Коротенько, коротенько розкажіть.
До цього я працював на нефтебазі, на другій там, ну, такі неважно. Я знаю одне, що саме позитивно з моєї трудової кар'єри, назвемо так, ті люди, які робили біля мене, сьогодні, наприклад, Валера знає, Валера працював зі мною, Руслан, він замдиректора Болоні, два замісника у нас, главбух там молокозавода, главбух елеватора, один був у нас засновник там Ігор, він зараз голова крупної зернової компанії. Тобто ті, що робили, ті вони залишились. У мене, в принципі, такого більше, краще ділом, менше говорити, а більше працювати. З'єднати всі. У нас тут багато течій білоцерківській, і ми хочемо разом з'єднати і направити.
Широку річку зробити, да?
Да. Ну, ні, хоч би така, яка є.
Да?
Отже, ставимо на голосування питання про обрання Гейла Ігоря Вікторовича на посаду голови Білоцерківської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка строком на 2 роки. Прошу голосувати. Хто за, підніміть руку.
Конечно, це конечно. І перший день.
Хто проти, будь ласка, підніміть руку. Утримались. Єдиноголосно рішення прийнято. Отже, Гейло Ігор Вікторович на сьогоднішній день є головою Білоцерківської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка. Приступаємо до другого питання порядку денного, це вибрання членів бюро Білоцерківської міської організації Радикальної партії. Президія конференції пропонує наступних осіб ставити на голосування. Перше – Перекрестенко В'ячеслав Михайлович, друге – Архипенко Сергій Володимирович, третє – Марчук Олександр Васильович, четверте – Підпалий Юрій Миколайович, п'яте – Лукашевич Марина Юрівна, значить, шосте – Ковба, ініціали записані, сьоме – Батаєв, Батаєв Максим Юрійович, значить, восьме – Слюсар, ініціали АО, дев'яте – Гейло Ігор Вікторович, десяте – Кваша Олена Миколаївна і 11-те – Мартинка Аліна Миколаївна.
Володимир Васильович.
Отже, зауважень, доповнень немає. Прошу ставити на голосування в цьому складі членів бюро Білоцерківської міської організації Радикальної партії. Прошу голосувати. Хто за? Підніміть руку.
Хто проти? Утримались? Немає. Отже, рішення прийнято. Ці перечислені особи є членами бюро Білоцерківської міської організації Радикальної партії строком на 2 роки. Отже, шановні делегати другої позачергової конференції Білоцерківської міської радикальної партії Олега Ляшка, наша конференція підійшла до кінця, і я об'являю, що вона закрита.